Каналі. Для шанувальників українських детективних серіалів спішу повідомити, що вже 24 квітня о 19:40 на телеканалі 2+2 відбудеться прем'єра українського містичного детективного серіалу під назвою «Злі духи». Варто зазначити, що «Злі духи» позиціонує себе як перший український містичний детектив і має всього 4 серії. В головних ролях зіграли такі українські актори, як Олександр Ярема, Олександр Яцентюк, Іван Залуський, Яна Ключник, Наталія Корецька, Остап Ріпка та інші. За сюжетом, після тяжкого поранення столичний слідчий Маркіян Сич, відомий своїм аналітичним розумом, приїжджає на реабілітацію в тихе карпатське село Ясени. Він сподівається на спокій та відновлення, але замість цього потрапляє у вир загадкових подій. Адже на одному й тому самому місці одна за одною стаються загадкові смерті, які місцевий дільничий Васюк прагне швидше закрити, не вдаючись до деталей. А жителі села, налякані та забобонні, переконані, що у цьому винні злі духи та міфічна Мара, таємнича жінка, яка за легендою приносить смерть. Саме тому Маркіян, незважаючи на свій стан, береться за розслідування. Він швидко помічає, що в селі панує атмосфера страху та недовіри, і кожен приховує свої таємниці. Що цікаво, розслідування Маркіяна розкриває не лише таємниці села, але й показує, як переплітаються долі людей, які живуть у цьому мальовничому, але небезпечному місці. Він стикається з протистоянням з боку впливових місцевих жителів, які готові на все, щоб захистити свої інтереси. Тому чи зможуть слідчі знайти спільну мову і чи виведуть вони всіх на чисту воду, і що ж насправді відбувається в тихому карпатському селі, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь серіал «Злі духи». Всім рекомендую до перегляду. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь.